О! Гелікоптер? Що? Капсула? Ще одна капсула, чекай. Так, усім здорово, з вами я, Artyzz, і сьогодні ми граємо в новий хоррор під назвою Tempus Triad Demo. Да, це у нас демо-версія цієї гри. Це в нас десь приблизно 30 хвилин геймплею гри, яка має вийти повно дуже скоро. І це у нас хоррор про динозаврів. І ще одна дуже важлива річ, ця гра, вона справді страшна, <laughs> як би це смішно не звучало, але оця хоррор-гра, я читав відгуки перед тим, як зіграти в цю гру, багато хто писали, що ця гра, вона правду лякає. Помімо інших ігор, які там, ну типа хоррор, але не то. А ось ця гра, вона прям має бути справді, ну от, страшна. І сьогодні я в неї зіграю. Ну що ж, давайте перед началом лайк, підписка, а ми погнали. Так, нажимаємо нова гра. Погнали, полетіли, мені вже не терпиться зіграти в неї. І цікаво, наскільки вона ж страшна буде. Так. You are in simulate base. Ти, типа, знаходишся на якійсь базі. Ми проходимо випробування якесь з знатними напільними об'єктами, бла-бла-бла. Деякі об'єкти можуть з'являтися на дні раніше або зникнути. Коротше, окей. І во ми появилися, дивіться, як прикольно камера зроблено. От вже це як психологічний хоррор, я обожнюю такі хоррори. Ви чуєте оцю атмосферу гри? Вже, от вона вже. От. I need to... Мені треба піти в підвал. Коротше, мені треба в підвал і ще один раз це закінчиться. Back to you. А, тут прям якась історія. Дивіться, тут якась машина стоїть, блін, виглядає це все реально круто. Давайте зайдемо, бо у нас тут щось. Коротше, я так поняв, ми будемо щось типу шукати, і щось це зв'язано з динозаврами. Так, чекай, тут закрито. А во, чекай, можемо наверх? Ні, не йде. Блін, ця камера повертається так жутко, що жесть. Танк, ніфіга собі. Correct task. Ask a soldier. А, нам треба знайти солдата? Чекай. Во, у нас карта є, дивіться, ми знаходимося тут. У нас є газ, типу station. Парковка, озеро. Ніфіга, у нас карта тут велика. Вода, окей. Так, а нам сказали знайти якогось солдата. Щось типу такого. Ну давай, шукаємо. Так, тихо. Опа, це що у нас за забор? О!
Correct text, що це було? На машина настрашила. Пацан, ти що? No yet. Not yet. А, ми не можемо прийти поки що, ви що? А ось сюди. Во. Блін, яка атмосфера, дивись, ні. The light at end of... Світло в тунелях. Типа тут типа як свободно трохи. Із-за світла. На вулиці трохи лячно, чекай. Нікого. Я не можу ніяку машину, нічого. А вон, бачу прохід. Я поняв, машини нам вони вообще зараз не потрібні. Так, чекай. Все правильно зроблено, да? То йдемо далі. Activate the elevator. А, нам треба активувати ліфт. Опа. Все. І ми спускаємося, дивіться, мені круто. Мені подобається, та камера рухається, це вообще от в хоррор іграх це просто супер. Це прям реально ідеально. Опа. Ми спустилися кудись вниз. Це що? А, це ми відправили ліфт. А навіщо ми це зробили? Як ми звідси виберемося, блін, мені не подобається ця темнота. Тут хтось є? Тут хтось є? Але це не має різниці зараз. Damn. Давай просто це закінчимо, він каже. Блін, тут якась щось таке, як психушка, блін. О, пушка! Чекай, я можу зайти? Дивіться, там калаш. АК-47, офігеть. Але я не можу його забирати. Давайте йдемо. А, во! Візьми капсулу і вернайся до машини. Ми взяли якусь капсулу, дивіться, тут якісь цей чертежі. Що? Будь ласка, один останній час, і це все закінчиться. Типа, нас персонаж щось хоче закінчити, я не розумію. Щось, от, він що? Він ляг. Що? Що це значить? Все, ми заснули? Окей. Ми проснулися. Я зараз надіюсь, нікого скрімера тут нічого. Ні. Що? Яка ужасна головна біль. Це спрацювало? Він випив ту капсулу? О!
Це капсули більше нема, але я тільки один раз її випробував. Нам ще погано, як будто би. Ви чуєте ті звуки? Це світло мигає. Верніться, коротше, на дорогу. А, давай вернемося. Будемо, коротше, слухати. Ні, гра от. А як мені вернутися? Якщо ми ліфт відправили? А, ліфт треба назад. Так. Чекай. А во, ліфт спускається, все, nice. Ліфт спускається. Все, піднімаємося наверх. Давайте. Блін, мені ці звуки не подобаються від слова взагалі. А що? Найдіть генерала і з'ясуйте, що сталося. Що сталося? Якась катастрофа, чуєте? О! О, дракони! Ой, блін, динозавр. <laughs> Перепутав трохи, sorry. Короче, пон, типу, от зараз почалася та катастрофа з динозаврами, типа. Блін, ну я, конечно, да, дав джазу. Це probably гелікоптер. Десь має бути гелікоптер, чекай. Давайте йдемо сюди, там, де ми не могли пройти. Блін, нам кажуть про якогось генерала. О. Що? Це не я. Відкрита калітка, бачите? Gunshots. Що тут? Короче, типу, тут стрільба, що происходить? Ні, ні. Damn. Типа, що за жесть? Тут вообще стрілялки якісь. Чекай, сюди можу пройти. Ё-моё. Чекай. Що це? Це якась пушка, але окей, мені здається, нам не сюди. Нам треба йти далі, бо там відкрився прохід, да? Да. Ви ці звуки чуєте? Що? Гелікоптер. Я чую гелікоптер. Вон, да. Гелікоптер горить. Ё-моё, що происходить взагалі? Йо, пересете. А що нам робить? Хтось скажіть мені, що тут взагалі происходить? Наша база була атакована? А куди мені йти? Направо чи наліво? Не, давай направо. А, ні, давай наліво, там же гелікоптер. Мені треба достатися до гелікоптера, да, а він десь там впав. Так що йдемо, біжимо сюди. Вон, я щось бачу. А ні, це тачка. Тут хтось є?
Ні. Вона просто сигналить. Братан, та вийди, поговори. Behind, behind. Во, во. Стоп, це куди ми зайшли? I can crunch and... А можемо пролізти. Ну, хоча тут. А, не треба. Типа нам сказали зайти за базу і знайти гелікоптер. Щось таке. Блін, мені це тут не подобається, а куди? Ось сюди. Во, що це таке? А це якийсь Тут закрито. Окей, а де база? Типа нам треба вернутися чи що? Ну, давай сюди. Вот сюди, вот є якийсь прохід. Ну-ка. О, динозавр. Way to get past this. Найдіть. Це маленький динозавр. А! А що? О! Йому, а куди я зайшов? Куди я пішов взагалі? Мені здається, я трохи не туди повернув. Ну, але дай пробіжати, але мені здається, ми зараз помремо. А, ні, во, дивись, прохід. Що? Що тут? Що це за ще происходить? Я ще не. Динозаврус, вони существують? А як вони взагалі живі? Як вони взагалі живі? Да сам в шоці, братан, що? Стрільба! Йому, куди я пішов? Чекай. Хочу де? Чекай. Або прохід. Чекай, я якийсь прохід знайшов. О! Що нахер? Що за фігня? Що це за звуки взагалі? Find a way to pass the containers. Знайди спосіб, як пройти к... А во! Може, машину? Я не понял.
А тут нема проходу, да? А що нам треба зробити? Бо я зумитись можу. А во! А я підняв, я поняв, да? Ви поняли? Я підняв, типа, цей контейнер. Все, тепер я можу йти далі, давай. Мене поки радує то, що ми не зустріли, ну, типа, великих динозаврів, а то це було би жесть. Іменно великих. А от малі це пофіг. О! Вот і зустріли. Він йде на нас, якщо ми на нього не дивимося. Йо, яка кріпота. Куда нам іти? Братан, оце жуть, оце реально хороший хоррор. От від такого я би обісрався, так, тільки я от. Нам треба на нього дивитися, інакше нам точно жопа. Я поки не розумію, куди нам йти. Братан, давай я й дивлюсь на тебе. Ми в тупіку. Блядь, тільки сказав, що ми нікого не зустріли, і во він. Блін, оце кріпота. А тут ні проходу, нікуди. А вон я бачу, ви поняли? Але він близько, чорт його. Ні, це дивись. О! Алло! Я не дивлюсь на тебе. Йоп, а як нам увійти? Я поняв, нам треба його далеко відвести. І потім, щоб ми пішли, коротше, цей. Давай, йди сюди. Ближче, ближче. Все, стій тут. Стій тут, кажу тобі. Йо, оце жуть. О. А воно не відкривається, ви поняли? Давай! Да я включив, як я помер.
Dead, і все, я помер. Оце анімація смерті жесть. Жесть сильна. От сюди. Стоп, а я вже встиг відкрити, ні? А що я відкрив, я не зрозумів. А. Я відкрив прохід, коротше. Бачите, зелена кнопка там. Тепер вопрос, де цей прохід? А вон, бачу, бачу, ззаді мене вроді, чекай. А вон, вон, ні? Це прохід? Вроді. Я не знаю, ну от я йду сюди, а вон, чекай, я бачу щось тут, прохід якийсь. Блін, конечно, це неприятно дивитися на нього. А вон, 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 вон! Бачите, кнопка якась, щось там світилось. Да. Все? А він не прийде? Біжим. О, озеро, А де він? І що, пройде? Пам'ятаєте, ми, коротше, на карті бачили озеро. Що за звуки? Я вообще ненавиджу. Пам'ятаєте, ми на карті бачили озеро, коротше. Все, ми відстали. Де гелікоптер десь мав бути тут. But I have a bad feeling about this forest. Але в мене погане почуття від цього лісу. Блін, мене теж. <clears throat> Мені треба достатися туди якнайшвидше. Найди гелікоптер, я вже шукаю. Вон щось світиться. Блін, яка гра офігенна. Один дуже сподівається, вам все видно. А во! Сюди? Але тут все заборонено, походу, але. У нас нема виходу. <gasps> Get out of here. В смысле? Треба звідси йти, нам кажуть, окей. Я буду слухатись. Бля, хоч би воно зараз за нами не побіжало. Ні, ну це реально трохи, бо це жутковато. Або ми навіть себе бачимо. Окей, нам не сюди. Чекай, може, вон, може по тим штукам іти?
Давай. Куда? Сюда? Давай, давай, давай по ним реально вот направо показують. Ну, ці метелики чи що. Де, куда дальше? А вон, вон, вон. Бачу, блін, ні, офігенно зробили. Куда дальше? Давай направо. А во. Я кудись вийшов озеро. <gasps> Що це за контейнери знову якісь? А во, чекай, якийсь прохід. Офігеть. Да. А, ми вернулися, бля. Ми вернулися, йоп, який же я тупий. Що це таке? Що за чорт? Йопересете. Це якийсь труп. Чекай, давай сюди. Ой, щось бачу, що за камінь? Чекай, це. О! Йоми, ворона, чекай. Пік. Ну, чорт. Та все, тихо. Тихо. О, ні, це камінь. Блін, не розумію, скільки мені ще йти? А во якийсь метал. Так, ну ми зараз назад вийдемо, ні? А во, чекай, що я бачу. Я бачу, вон! Ви бачите? Я не можу бігати, чекай. Гелікоптер? Що? Капсула? Ще одна капсула, чекай. Чому ці речі вони тут? Що сталося? Боже. Я же хотів повернутися а, він хотів повернутися в прошлое, поняли? У мене є тільки одна капсула. У мене лишилася тільки одна капсула. Вон там хтось помер. Це має спрацюватися. Це має спрацювати. Я маю полагодити це все. It will. Це має спрацювати. О, динозавр, чекай. О боже. Стоп, він зараз ще одну капсулу вип'є, чи що? О боже.
Йо-майо. Ви поняли? Він хотів повернутися назад в час, але він повернувся і там, коротше, були динозаври. Блін, офігенна демо-версія, коротше, да, от ще має вийти повна версія, якщо, блін, вам ви поставите лайк, я обов'язково, може, куплю повну версію, якщо вона, звісно, буде платна або безплатна, я не знаю. І пройду її. Ну, так гра реально хороша. От, ну, я скажу, не так стрьомно було, от, з тим динозавром, на якого треба було дивитися. Але мені здається, якщо грати десь посеред ночі, то було би, ну, кріпово. Ну а так, всім дуже дякую за перегляд, пишіть в коментарях, як вам ця гра, чи хочете, щоб я зняв повну версію, коли вона вийде. Ну а так, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.